В міському центрі дитячої та юнацької творчості функціонують 52 гуртка, в яких є 162 групи, в яких навчаються понад 2000 вихованців. Сьогодні ми вам покажемо деякі з цих гуртків.
Гурток вокального мистецтва «Талант» діє тут з 2021 року. Педагогічне і творче кредо – вірити в талант і творчі сили кожної дитини. Основною метою роботи з дітьми є розвиток вокальних здібностей, творчого потенціалу, виховання патріотизму, любові до української пісні та пісенної творчості. Вихованці гуртка багаторазові переможці міжнародних та всеукраїнських творчих мистецьких конкурсів, а також є постійними учасниками різноманітних свят, фестивалів, виховних заходів закладу та міста. Програма передбачає 5 років навчання і розрахована на дітей, які мають здоровий голосовий апарат та задовільні вокальні і музичні дані. Форми проведення занять – групові та індивідуальні.
Мене звати Іванна Миколаївна Дирів, і я керівник гуртка вокального мистецтва «Талант», який працює на базі міського центру дитячої та юнацької творчості вже більше 2 років. Я викладаю вокал вже понад 9 років, і за цей період вихованців у мене було чимало різновікової категорії. В гурточку зараз у мене займається понад 30 вихованців, також різного віку.
Я з народження ще любив співати.
Мене звати Вікторія, і я з дитинства дуже мріяла співати. Я весь час співала і співала і просила маму, щоб вона мене записала в гурток.
Я Марічка, займаюся вокалом 3 роки, але я ходжу на нього, тому що мені дуже подобається співати.
Дітки дуже захоплюються вокалом, що дуже тішить. В них велике бажання до такого виду мистецтва. І вже за такий, можна сказати, невеликий термін, 2 роки, діти стали лауреатами і міжнародних, і всеукраїнських конкурсів та фестивалів, є активними учасниками різноманітних заходів різних рівнів, в тому числі і міста, і за межами міста. І це дуже тішить <laughs> насправді.